Діви, вітаю на моєму каналі, це таропрогноз для вас на грудень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося астрологічні моменти і, звичайно, отримаємо поради від карт. четвертого грудня в нас повня в Близнюках. І вона у вас в десятому секторі. Десятий сектор – це сектор статусу, кар'єри, а повня нам щось висвітлює. Вона може показати навіть закінчення якогось проєкту, закінчення якоїсь роботи. Може, ви вирішите для себе, що ця робота вам не підходить, і ви вирішите піти в якомусь іншому напрямку працювати, наприклад. десятого грудня в нас Нептун з ретроградного руху переходить в прямий рух, і він буде рухатися по рибах, по знаку риби, і він у вас в сьомому секторі. А сьомий сектор – це сектор шлюбу, партнерства, якісь відносин. А Нептун – це планета ілюзій, якісь фантазії, і може в цей момент ви будете собі якісь, скажімо так, робити такі фантазії, фантазувати про щось. Якби якісь, може якісь ілюзії у вас виникнуть, так, скажімо так, до людини, яка вам подобається, так, вашого партнера, вашого чоловіка, вашої дружини. одинадцятого грудня у нас Меркурій в Стрільці, і він у вас в четвертому секторі. Четвертий сектор – це сектор місця проживання, нерухомості, а Меркурій – це планета якогось спілкування, якогось контакту, якихось документів, якихось договорів. І тут Меркурій може вам, скажімо так, висвітлювати, а може допомагати в тому, що ви, наприклад, підпишете якусь купівлю-продаж. Наприклад, або знайдете будинок, який ви хотіли отримати, або якісь документи, буде спадок якийсь від когось, можете бути якісь, нарешті, складете ці документи, так? Тобто вирішите ці справи. Для когось це може бути такий варіант. п'ятнадцятого грудня Марс в Козерозі, і він у вас в п'ятому секторі. Марс – це планета енергії, спорту, ну а також, скажімо так, якогось негативної агресії. І вона у вас в п'ятому секторі. П'ятий сектор – це діти, це ваш статус, ваші цілі. І е, тут Марс вам може принести енергію, може ви там інтенсивно будете займатися з дітьми, може ви вирішите віддати дитину е, в якийсь спорт. А, тобто в цьому плані, може ви інтенсивно будете займатися своїми, скажімо так, цілями. Е, якби підете просто спортом займатися, або просто в ваші, в вашому бізнесі, в вашому справах будете інтенсивно, скажімо так, займатися розвитком вашого бізнесу. двадцятого грудня новий місяць Стрільці, і він у вас в четвертому секторі. Четвертий сектор – це сектор місця проживання, якоїсь міграції, якого, якоїсь нерухомості. Так? І тут новий місяць щось нам нове починає. Тут висвітиться у вас може тема, ви кудись переїдете, може у вас нова квартира, може ви в цей час зміняєте квартиру, може ви купили нову квартиру, переїжджаєте, може ви десь орендуєте, переїжджаєте, може ви змінюєте місце проживання, десь будете переїжджати в якесь місце, або ви просто хочете, наприклад, кудись переїхати, щоб це вдало було. Взагалі новий місяць – це вдалий час, ну, для будь-яких справ. Так?
двадцять першого грудня сонце в Козерозі, це час, коли козероги святкують свій день народження, і тут у вас п'ятий сектор. П'ятий сектор – це діти, це статус ваш, це якийсь ваш бізнес. І, тобто, знову ж таки, тема буде програватися з дітьми, з бізнесом, може ви, скажімо так, якийсь буде бізнес свій розвивати, може будете, може будете займатися з дітьми. І двадцять четвертого грудня Венера в Козерозі, і вона у вас знову в п'ятому секторі. В секторі цілей, ваших дітей. Венера – це планета енергії, якогось кохання, якихось, скажімо так, якісь добробуту, так, навіть грошей якихось там. І Венера вам тут допоможе в цьому секторі, може у вас якісь з'являться гроші на дітей, може ви якусь отримаєте премію, може клієнти якісь вам з'являться. Тобто гроші на ваші цілі, на ваші, на вашу реалізацію. Може Венера вам висвітить цю тему і у вас з'являться такі гроші. Такий був гороскоп, а тепер подивимося, що підскажуть нам карти. Так, карти для вас, діви. Подивимося, що карти. Перша карта. М, чудова карта. Королева кубків. Кубки це можуть бути, королева це може бути рак, риба, скорпіон, це зустріч з такою жінкою в вашому житті з'явиться така людина, може вона є, може це ваша мама, там, бабуся, я не знаю, так, якась подружка. Це така порада від цієї людини, може просто в стані будете що поплакатися цій людині, розказати. Це може навіть бути психолог просто. Це може бути якась людина, яка вас вислухає, якась вам дасть пораду, яка вас зрозуміє і щось вам порадить, і вислухає, так? Наступна карта. Трійка мечів. Карта говорить про якісь емоційні розчарування, може якісь болі в серці, якщо у вас проблеми з серцем є, якийсь такий, такий депресивний стан, може зв'язаний бути з погодою, може просто якась ситуація. А, наприклад, ця жінка може з'явитися в вашому житті, вона вас підтримає, вам порадить і, ну, скажімо так, вислухає вас. Так? Тобто, може, ви чекаєте зустріч з цією людиною, поїхати, наприклад, на свята до неї відпочити, поспілкуватися, якась подружка, яку ви давно не бачили, і ви чекаєте цього моменту, тому що у вас якась така депресія, вам треба з кимось поговорити просто. Наступна карта. Так, карта говорить, все-таки зустріч буде з цією людиною, так? Якщо для когось це актуальна тема, це зустріч, а, а може це просто проводження часу з коханою людиною. Свята проведете разом, поїдете десь відпочивати. Це може бути навіть ви з'їдетеся своїм там партнером жити разом, так? Тут така романтичний період в вашому житті. Ви будете проводити час зі своїми, скажімо так, дітьми. Може це бути просто зустріч з дітьми, може з якимось, якимсь старим коханням, так? Наступна карта.
Десятка кубків, чудова така сімейна карта, сімейної ідилії. Це може бути навіть просто проводження свят з родиною своєю, скажімо так, з вашими якимись дідусями, бабусями, з вашою цілою родиною. Це може просто з дітьми бути. Це ваша сім'я, наприклад, чоловік і діти, і ви, так? Тобто може це так бути, така ситуація. Тобто це чудова така родинна карта щастя, такого відпочинку, таких гарних емоцій, гарного проводження часу. Така, ну, відповідає такому, скажімо так, різдвяному духу. Так? Тут чудова карта. Наступна карта. Четвірка пентаклів, і до цього вашого, до вашого, скажімо так, душевного щастя додаються гроші. Хоч невеличкі, але додаються. Так? Карта говорить про те, що все буде стабільно. Тобто якихось великих грошей не буде, може ви чекаєте на якусь велику компенсацію, якусь премію. Але так, премія буде, але вона буде невеличка така. Ви отримаєте якісь гроші, так? Тобто це стабільність, стабільність в вашому житті. Може якісь моменти, що ви розумієте, що у вас є родина, у вас щаслива родина, у вас там чудова родичі, так, там батьки, дідусі, там брати, сестри. І все у вас стабільно, чудово. Хай ви там дуже багаті, хай ви там не дуже невідомо, які там маєте речі, але є стабільність, і вас це влаштовує, і вас це чудово. Також для когось це може бути м, якийсь навіть вибір, якийсь певний момент. Тобто, ну, якщо не брати попередні, наприклад, карти до уваги, то це може бути вибір між двома роботами, між двома якимись станами. Тобто ви не знаєте, або сидіти вам на місці на стабільності, чи просто вам щось йти в щось друге. Наприклад, вам запропонували роботу, і ви вагаєтеся на чому, ну, куди вам краще, так? Або ви подали, наприклад, резюме і не знаєте, чи візьмуть вам, наприклад, на роботу цю, так? Ну, то ця карта говорить про те, що ви залишитеся на старому своєму місці. Якби там яке воно не було, добре, не добре, своїми плюсами, мінусами, але ви залишаєтеся на старому. І ще одна карта. Колісниця. Чудова карта, рух вперед, рух до ваших цілей, до ваших якихось починань, до вашого якогось розвитку, так? А може це просто поїздка. Тобто з цими всіми картами попередніми, так, з цими всіми, скажімо так, родинними картами, це може бути просто поїздка до родичів на свята, відвідування родини ваших там братів, сестер, тьоток, дядьків і так далі, бабусь, дідусів. Це може бути просто поїздка. А це для когось це може бути навіть поїздка просто за кордону. Ви з, з родиною поїдете відпочивати, або поїдете відпочивати, наприклад, десь там по, в сусіднє місто, так, ну, де вам там, ну, якби пасує, так. А також це може бути покупка машини. Може, ви нарешті купили для себе машину якусь нову, яку ви давно чекали.
І, тобто, карта чудова, якби там не було, який там розвиток, тобто, чи вам це актуальна поїздка, чи актуальна вам покупка машини, чи якийсь, може, бізнес започаткування, рух вперед, так, якісь до ваших цілей, ну, то карта говорить про е, чудове закінчення, е, чудовий, скажімо так, закінчення вашого м, місяця. Венера вам принесе все-таки гроші, прибуток, якийсь тут достаток, так, і ви рухаєтеся до своїх, до своїх цілей. Такі карти, Діви, у вас були, ну, на мою думку, чудові карти на цей місяць. Пишіть в коментарях, як вам відігралося, звичайно, і підписуйтеся, і побачимося в наступних відео.